Виходячи коротко з наступного. Ну, метою будь-якого застосування запобіжного заходу є забезпечення виконання відповідних обов'язків підсуднього. Я сьогодні не буду доторкатися до певних тем на рахунок підозри, хоча вони ще не досліджувалися, а якщо досліджувалися, то чомусь всі документи подані суду, датовані груднем місяцем останнім. Тобто з грудня місяця будь-яких небезпек.
Значить, я вибачаюся і звертаю вашу увагу, як вас, так і підозрюваних, що ми можемо говорити тільки в межах апеляційної скарги і в межах апеляційних вимог. Більше нічого. Прошу.
Ваша честь, виключно у межах, бо тому що сам же говорив прокурор, що таке виключні випадки, як вони оцінюються.
Прошу.
В той же час я беру випадок доволі практики і тому на це посилаюся. Ну, коротко це таке. Будь-яких ризиків, підозри з виникнення різкого виникнення чи небезпеки виникнення ризиків не було наведено ні в поданні, ні зараз тим більше, абсолютно. Тобто з грудня місяця останні слідчі дії будь-яких ризиків, я вважаю, не було. Підозрювана знала, не впливала, не з'являлася по першій вимозі, тобто будь-яких нюансів говорити, що є якісь виключні випадки, тим більше, що ці виключні випадки дійсно ні в поданні не були зазначені раз, ні в судовому засіданні, перепрошую, обмежилися дійсно, зробіть згідно закону, яке там є, максимальний розмір застави, що зробив і суд, поставивши 80%, більше я нічого не почув про ніяку виключність в даному випадку. Мало того, достовірно знаю, що вона перебуває по інших випадках, де доволі є сумнівні також варіанти із понятими, із свідками і так далі, по попередній заставі справі, там не більш тяжкіша. Ну, всі події мають відношення до одного періоду, 2011-2014 рік початку. Просто кусоками видавали, там частина четверта і застава 97 тисяч, нормально, як бачите, вона ходить своїми ногами, ніяких порушень жодного не було. Тобто будь-яких змін застави не було до цього часу. Застава була повністю забезпечена. Значить, щодо іншого. Я казав, що з 26.11.2013 року перебуває в заставі, я давав копію цієї застави, квитанції, по більш тяжких статтях ні разу не порушена. Крім того, чомусь прокуратура забула, що це право не обов'язок суду. Не було ні клопотання, ні наведення підстав в судовому засіданні. Обґрунтування виключності також не було в судовому засіданні. Точно так же, як і не було обґрунтування недоцільності застосування інших запобіжних заходів. Однак, в зв'язку з тим, що моя підзахисна була взята під варту, з 7 числа, 10-го вона була звільнена, до цього часу, як бачите, вона присутня, знову ж ніяких ризиків, то, що вона втікати не буде. Мало того, тут присутні деякі журналісти, які в інтернеті написали, що ми з підзахисною півгодини чекали конвою. Я вважаю і розцінюю такі дії, знаючи.
Це до апеляційної скарги не відноситься, в межах апеляційної скарги.
Ну, в межах я прошу відмовити в задоволенні, в зв'язку з ніякої виключності нема, ніякої виключності не доведено, всі клопотання, всі бажання прокуратури, виняткові Так, виняткових випадків немає.
Виняткові випадки пише закон.
Всі думки, прохання в прохальній частині клопотання прокурора були судом першої інстанції задоволені.
Прошу, сідайте.